Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про рослину, а яку ви зараз відгадаєте. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Так, це кульбаба. Кульбаба росте на полі, луках і у лісі. Зацвітає кульбаба навесні. Квіти у цієї рослини яскраво жовті, схожі на сонечка. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток з'являється білосніжна шапка. Кульбаба дуже допомагає своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Кульбаба дуже корисна рослина, її використовують і в їжі, і в медицині. До побачення!